Що він розповідає про тебе своїм родичам або друзям? Давай подивимось. Для початку, хто ти, якщо резонує розкид, значить він твій. За особистими записуйся в Instagram. Яка ти, що ти взагалі за людина? Дуже багато хобі, дуже творчий, незвичайний стиль, а, любиш виділятися, вмієш заявляти про себе, можливо, любиш якісь чокери, якісь браслети, небрезглива людина від слова зовсім. А, вмієш багато справ взяти одночасно. Добре, хто ще ти, хто ще ти. Дуже впевнена характер, такий прям людина, яка лідер, яка вміє за собою вести, людина, яка дійсно цілеспрямована, не боїться брати за себе відповідальність, людина, яка вміє примножувати капітал, яка турбується про свій фінансовий стан, яка вміє вести за собою других людей, яка вміє примножувати гроші, яка вміє їх заробляти, матеріальний комфорт, так, зона комфорту в цілому, вміє йти людина звідти, де все задовбало, хоча, хоча матеріальна тема більше в твоєму житті краще розвинута. Тобто з відносинами все, що зв'язане з почуттями, не так класно в тебе працює, як з грошима. Гроші — це прям ти з ними на ти. Добре, якщо резонує, дивимося, що він про тебе говорить своїм друзям. Що ти дуже гарна, що ти дуже інтуїтивна, що він тебе дуже цінує, що йому подобаються твої руки, йому подобається те, як ти мислиш, йому подобається з тобою проводити час. Ніякої чорнухи, ніякого позитиву я тут не бачу. Говорить про те, що з тобою треба бути акуратним, те, що він готовий за тобою доглядати, те, що він готовий тебе впізнавати, те, що йому з тобою цікаво. Але, можливо, ти дуже довго вже на якомусь певному етапі застрягла, далі людині не відкриваєшся, через що людина може відчувати якийсь певний дискомфорт. А чи вартує тобі далі відкриватися людині, чи вартує далі? Ти, можливо, просто в минулому в тебе були якісь, можливо, такі плачевні якісь досвіди, так? Ти думав, де, де все було погано. Через це ти зараз не впевнена. Боїшся, що це все буде рутинно, нецікаво, да? Тобі хочеться, щоб це все було із інтересом. Так, тут все пов'язано з тим, як це було в минулий раз. Ну, дивись, якщо боїшся, що це все стало рутинно і нецікаво, то якби можеш не поспішати. Але в цілому, чи вартує довіряти людині? Ну, він такий, він за тебе горою встане, хоча може бути трошечки і аб'юзивний. Але в цілому ви з ним схожі, йому подобається твоя оця незвична якась манера. Якщо ти думаєш, що він тебе дізнається якісь твої негативні сторони, від тебе відвернеться, то, то не відвернеться. Він вже і так про це все знає. Людина готова за тебе встати горою. Добре, то що ж він все-таки каже ще про тебе? Своїм друзям, знайомим. Ну, те, що ти дуже цілеспрямована, те, що ти виросла, те, що в тебе незвичайні цілі, те, що ти вмієш їх добиватися, те, що ти нічого не боїшся. А, але те, що ти не віриш в свої інтуїції, тобто те, що в тебе є дуже багатий потенціал великий, так, і ти наче до, до чогось йдеш, але м, все одно не віриш в себе повноцінно, так, те, що ти інколи така трошечки злякана, хоча треба було б більше бути впевненою. Добре, порада тобі щодо ваших взаємовідносин. Відкрийся йому, відкрийся йому, дай йому шанс проявитися, не дави на нього, розслабся, будь в зоні свого комфорту, він все зробить за тебе.